Бути поруч – такий девіз капеланів. Дотримуватися його завжди намагається і отець Віктор. Він служить капеланом у 141-й піхотній бригаді. Історію свого життя духівник поділився із нашою знімальною групою. Про те, чому війна не відпускає бійців, що інколи важливіше за сотні порад та звідки беруть сили самі капелани, дивіться у сюжеті.
Піхотинці 141-ї бригади згадують у молитві загиблого побратима Андрія. Панахиду служить військовий капелан отець Віктор. Із перших днів повномасштабної війни він поруч із воїнами. Підтримує захисників, коли допомога їм потрібна найбільше.
Кожного бійця вислухати, дати якусь пораду, навіть і пригорнути до себе, коли він у розпачі і в нього є сльози. Допомогти йому подолати такі стресові бар'єри. Відвожу на реабілітаційний центр. Це в мене як своє особисте виявлення їх возити, тому що по дорозі я так само з ними спілкуюся.
Служінню Богу отець Віктор віддав чверть свого життя. Каже, бути священником – сімейне покликання. Його батько та дідусь теж духівники. Знову одягнути піксель пан отця змусила повномасштабна війна. До ТЦК пішов 24 лютого 2022-го. Раніше уже мав досвід військового капелана.
Брав участь у антитерористичній операції на Світлодарській дузі, звідти вже і почався мій капеланський такий шлях спілкування з військовими. Так само я зараз тут з хлопцями беру таку саму участь у захисті батьківщини, виконую свій священний обов'язок, як і священник у духовному плані.
Отець Віктор розповідає, бійці звертаються не лише із релігійними питаннями. Дехто приходить за порадою, а декого потрібно просто вислухати. І найголовніше – почути.
Коли тут на очах гинуть хлопці, і вони сприймаються дуже болісно. Тому що це більше як рідний навіть брат. Набагато більше. Їм це дуже тяжко. Вони звикли разом. Так воно лишиться на все життя. Хочемо ми цього чи не хочемо. Війна нас затягнула дуже глибоко в себе.
Спілкуючись із захисниками, священник пропускає через себе їхній біль та хвилювання. Тож місія в капеланів нелегка.
Кожне служіння нелегке. Яка би там не була у кожної людини служба, служба військового, служба священнослужителя, інша сфера діяльності, вона нелегка. Воно збоку виглядає, що дуже легко.
На війні, каже отець Віктор, доводилося бачити і зневіру, і як людина поверталася до Бога. Відновлювати власні духовні орієнтири чоловікові допомагає позитивний настрій. За будь-яких обставин не втрачає оптимізму.
Я завжди посміхаюся, але я такий. Таким мене створив Бог.
Напевно, мене це і рятує.
Ділитися своїми силами та усмішкою отець Віктор намагається і з іншими. А ще завжди дотримується гасла військових капеланів – бути поруч із воїнами. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.